Сьогодні був дуже масований обстріл е, України е, від Російської Федерації. І е, дивно, але в соціальних мережах від українців посипались звинувачення, однак не в бік росіян, російської армії та їх командування, а в бік безпосередньо самих українців. Одні українці кажуть, що винні інші українці. Звісно, винні в цьому е, чоловіки, е, жінки за кордоном, е, і навіть пес Патрон, всі винні. Е, росіяни не винні. І навкруг цього суспільство насправді дуже консолідується, тому що є певні е, диванні там війська в нас в Україні, е, є відверті, е, просто дурні, е, є люди, які так самостверджуються, є люди, яким так простіше справлятися зі своєю психікою, перекладаючи провину на когось, е, хто більш уразливий в цьому випадку. І е, таким чином йде отака от е, інформаційна війна. Війна, в якій дуже самі українці допомагають росіянам е, подолати Україну. Чому? Ну тому що цю війну вести набагато легше. Е, демотивувати людей е, захищати Україну, відправляти донати, волонтерити, йти до Зе Се У дуже легко. Тому що люди, які на сьогоднішній день, ну там або вовлічені трішечки, або не вовлічені в цей процес, <clears throat> вони дивляться, кажуть, то мене так ненавидять, я буду з цими людьми якось співпрацювати, або разом служити в армії, або боротись з ворогом. Ні, мені це не потрібно. Вони мене ще поб'ють чи самі вб'ють, вони якісь агресивні. І відтак вони просто прячуться в свої ракушки ще більше, ви їх ще більше ображаєте, а вони ще більше від вас віддаляються. І що я вам можу сказати? Я хочу вас е, привітати, тому що цю війну ви виграєте. Війну зі своїми власними співвітчизниками ви виграєте просто на ура. І е, е, якщо так буде продовжуватись, то у своїх союзниках ви скоро, дуже, дуже скоро побачите росіян. Тому що це наслідки безпосередньо їх інформаційної війни проти України. Розділяй властвуй, пам'ятаєте такий вираз? Так от це якраз цього і стосується. Нас розділили на добрих та поганих, на правильних та неправильних. Нас весь час ділять по язику, по гендерному відношенню тощо, а потім правять нами. Тому я дуже прошу, в цьому відео я вас призиваю, я вас просто молю, шановні українці, припиніть. Будь ласка, припиніть.
Кожен із вас робить на своєму місці те, що йому дає можливість робити його психіка, його фінансовий стан, його соціальне положення, його відношення до всіх речей. Так, дійсно, вона, ця війна відбувається різними методами. Хтось в окопі, комусь там погано фізично, йому, він в небезпеці, його можуть вбити, покалічити. А хтось сидить в кабінеті, віддає накази, ходить до тренажерного залу. Ми можемо навіть побачити певних керівників з такими банками. І в нього все добре. Він на піку кар'єри, і до нього у вас претензій немає. Інша людина може займатися волонтерством, будучи чоловіком, однак займатися волонтерством. Це не обов'язково на рівні чмута чи Притули. Однак в силу можливості людина все одно займається, тому що йому болить, тому що він хоче приймати в цьому участь та допомогти. Він допомагає. Він не паскуда остання. Він не ухилянт. Він нормальна людина. Є люди, які ходять на роботу і кормлять свої сім'ї. Що їм робити? Їм кинути свої сім'ї? Ну зараз вони мають на це можливість. Так, хтось не має, однак вони мають. Ну так, соціальної справедливості не існує. Хтось створює бізнес, створює робочі місця, сплачує податки. Уявіть, якщо його забрати з його підприємства. Дві, три, п'ять, десять людей залишаться без роботи. А це дві, три, п'ять, десять сімей залишаться без грошей. Навіть на Новий рік. І ви зараз в образі саме на цих українців, на них, що живуть свою, своє життя на тій частині, де поки що відносний мир залишається. Ви кажете, що на фронті захищають їх сраки. То я хочу вам нагадати, що на фронті захищають батьківщину, а батьківщина – це, шановні, не срака. Якщо для вас батьківщина – це срака, то ви просто дурень чи дура. І сама срака. А батьківщина – це не срака. І люди, які знаходяться на фронті, вони захищають саме батьківщину. Не конкретних осіб, не корупціонерів, не депутатів, не жопи, дупи, сраки. Вони захищають батьківщину, свою країну. Вони хочуть, щоб вона залишилася. Вона хоче, вони хочуть, щоб ця, ця російська навала пішла з нею. І це заслуговує поваги. Однак інші те ж саме хочуть. Вони не перейшли на російську сторону. Вони на сьогоднішній день в Україні. Вони в Україні, вони нікуди не поїхали.
Це також поступок зараз в такій токсичній, в такому токсичному середовищі та суспільстві жити. Це також подвиг, <laughs> я вам скажу. Не сьогодні-завтра людей на вулиці ви почнете вже бити. От зараз ви пишете в інтернеті дурниці та е, токсичні всякі образи, а зараз, а потім ви будете бити їх на вулиці. То кого ви тоді захищаєте? Того, кого б'єте? Для чого? Щоб бити? Люди закриті зараз в країні. Ті, які вам не подобаються, могли б давно поїхати. Їх не випускають, вони тут. Такі теж є. І звісно, що ви від них нічого не доб'єтесь, їм це не впалося. Вони не підуть захищати країну, в якій не збираються жити. Вони зараз просто терплять і чекають, поки їх відпустять. Коли ви їх відпустять, вони поїдуть. Це також нормальна позиція. Психологи, до речі, є безліч досліджень, психологічних досліджень стосовно індивідуалізму людини, стосовно того, що у кожній людини повинні бути там свої психологічні вади, свої психологічні аспекти, відношення до життя, вони базуються на їх вихованні, на їх житті тощо. Це не людина, вона не мураха, людина, вона особистість, і це треба прийняти. Це в Радянському Союзі не було особистості, це в ка ен де ер нема особистості. А в Україні є. В Україні вільні люди, в українців вільні люди, і вони всі особистості. Тому давайте так, шановні, давайте згадаємо про те, що ми любимо. Давайте згадаємо про те, що ми любимо нашу державу Україну. Ми за збереження нашої нації. А наша нація, вона е, багатогранна. І зараз наша нація в особі кожного з нас бореться за своє виживання так, як може. Кожен бореться за своє виживання та виживання цієї країни так, як може. Кожен, хто залишився в Україні. Кожен, хто збирається повернутися в Україну після перемоги. Кожен, хто допомагає, кожен, хто працює, кожен, хто живе, народжує дітей, кожен, хто в окопах, кожен, хто в Пе Ве О і кожен, хто в Збройних силах України. Кожен. І зробіть татуювання собі на зворотній частині віка про це, щоб ви про це пам'ятали. І якщо ви вважаєте інакше, то мені особисто вас шкода. Слава Україні!